Доброго дня, друзі! Це канал Happy Star. Мене звати Вісич Марина. Ми зараз знаходимося у музеї будинку митрополита, де відбувається благодійний захід, а тобто творча виставка. Ходімо, запитаємо організаторів, що саме тут відбувається. А розкажіть, будь ласка, декілька слів нашим глядачам про ваш проект.
Ну, це така дуже глибока ідея, котра почалась ще 20 років тому назад, коли я цю книгу Лариси Івшиної газети «День», котра надрукувала «Україна інкогніта». Це саме історія України. І коли я прийшла і перший раз в 90-х приїхала сюди і прийшла у собор Софії Київської, я побачила цю аранту. Тобто я її відчула, ці руки, оце сакральне відчуття прошлого і сьогоднішнього. Даємо увагу з цією колекцією, мистецьким арт-проєктом, головну ідею, котрою ми заложили через те, що ми повинні пам'ятати, де наше коріння.
А зараз ми знаходимося біля дизайнера цього проєкту чудового і хочу запитати, що саме надихнуло вас на створення цих образів та проєкту.
Взагалі хочу сказати, що попри всю біль, страждання та руйнування, які ми як народ переживаємо вже з початку повномасштабного вторгнення, я взагалі не відчував собі ресурсу та сил, взагалі, щоб, в принципі, відтворювати прекрасне, коли на душі горе. Але коли до мене звернулася Наталя, це ідеолог та фаундатор проекту «BEREHYNYA», коли Наталя виявила бажання все ж таки залучити мене до цього проекту та підтримати таку неймовірну ідеологію, коли я почув філософію, коли я почув місію, коли я почув цю благодійну ініціативу, яку ми будемо, в принципі, нести з цими роботами, я зрозумів, що це саме час, коли ми повинні сублімувати увесь цей негатив, усю цю біль нашу внутрішню на щось прекрасне. Зараз такі часи, коли Кожен із нас робить все можливе для того, щоб якомога скоріше наблизити нашу перемогу. Та я, як наш бренд, взагалі YS Couture, хто вже знайомий з нашим брендом, знає, що ми з самих початку та витоків нашого бренду закладаємо філософію, це переосмислення наших традицій, сакральних смислів. Ми працюємо багато з нашою культурною спадщиною та традиціями, які ми інтерпретуємо на сучасний контекст.
Зараз я хочу вас познайомити з авторкою цих чудових картин і хотіла би запитати у вас, що вас надихало під час створення цих картин і цього проекту?
Ну, надихали самі образи, які створила дуже крута команда. І ця ідея, ці образи, і ці моделі, дівчата, і атмосфера, музика. Ну все-все-все. Для фотографа кращого немає. Коли ти бачиш таку віддачу, такі, ми як на одному подиху всі працювали.
Тож, друзі, підтримуйте благодійні та творчі заходи, і все буде Україна. З вами була Марина і канал Happy Star.